Ото бісові колядники розколядувалися тут.
Забирайтеся! Або зараз так хлясну.
Угу. То біда. І місяць світить, і зорі не усі позабирала. Але нічого.
Нічого, Любонько, не хвилюйся. Ми все одно не дозволимо їм наколядуватись і нащедруватись. Не буде свята. То скажи но, Солохо Люба, то що робитимемо далі?
Ой, чортику, лиш не перестарайся, то я знаю, що ти вмієш.
Ну, що вмію, те вмію.
О, ти знаєш, чортику, а ходімо лише до мене. У мене вдома є пляшечка бітеру, та й врешті-решт, пора вже й ділом зайнятися.
Ну, ходімо, до чого стоїмо, посидимо, поговоримо. Заодно й поговоримо, як нам більше капусти не робити.
Ну що, пішли, щоб нас ніхто не побачив, а то знов колядують по селу.
Так, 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 так.